Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі Пісні Давида. Традиційно хотів сказати апостольські настанови, але тим не менше в Великий піст ми з вами читаємо не апостольські настанови, саме в будні дні, а пісні, псалми царя Давида. Отже, сьогодні ми читатимемо з вами шостий псалом, і він, в принципі, йде в деякій такій умовній зв'язці з попередніми псалмами, особливо, якщо так взяти третій, четвертий, п'ятий, ну і шостий. Третій він характерний тим, що приписується царю Давиду, коли він втікав від свого сина Авесалома. І хоча там і немає конкретно згадки в цьому псалмі, але надпис над цим псалмом, є історична надпис, яка дійшла до наших часів, вона про це свідчить. А от, наприклад, четвертий і п'ятий – це псалми, де цар Давид, ну або автор псалмів, звертається до Бога і очікує допомоги. І якщо в четвертому описується те, що вороги потішаються і кажуть, що Господь тобі не допоможе, і ну, якби сіють сумніви в душі людини, то автор псалма, якби, ну, в певній мірі даючи нам розуміння того, що в нього ці сумніви дійсно посіялися, він все одно уповає на допомогу Божу. Це четвертий псалом. П'ятий псалом – це продовження, умовно кажучи, четвертого, коли автор псалма говорить, якщо четвертий «Господи, я чекаю Твою допомогу», то п'ятий «Господи, я все ще чекаю Твою допомогу». І він ще цікавий тим, що там цар Давид говорить про те, що він чекає допомогу Божу. Уже пройшов час, ця допомога він не отримує, але все одно він знає, що він праведник і Господь його захистить, а є грішники, яких Господь покарає. І от шостий псалом, який ми з вами сьогодні читаємо, це як продовження тих же міркувань, розвиток подій, подій не зовнішніх, а подій в серці, думок в серці псалмоспівця. І там іде Цар Давид уже розуміє, що, можливо, він і не праведник. Тобто, перший, ти допоможеш мені. Ой, не перший, четвертий, п'ятий, я все ще чекаю допомогу, бо я знаю, я праведник, а є грішники. А от шостий – це вже є сумніви в тому, а можливо, я вже не такий і праведний, і саме тому досі немає допомоги від Бога. От, і що цікаво, сьомий теж буде продовжуватись розвиток цієї думки. Отже, давайте почитаємо. Шостий псалом, начальнику хору на восьмиструнних інструментах, псалом Давида. Все, як і в те, що стосується п'ятого псалма, ми з вами його розглядали в п'ятницю. Начальнику хору, тобто цей псалом виконувався за храмовим богослужінням в Єрусалимському храмі. Як, яким чином, коли, нам невідомо. Нам відомо тільки, що він був задіяний і його виконували, бачите, на восьмиструнних інструментах. Тобто говорить про музичний супровід і характерно, який цей супровід був. Псалом Давида, як і в попередньому псалмі, стоїть фраза, якби псалом Давидів пов'язаний. Ця фраза не є фразою, яка стверджує, що Давид є автором. Ця фраза говорить, що цей псалом пов'язаний з Давидом. Але яким чином, важко сказати. Можливо, так як я минулий раз вам розказував, можливо, в стилі Давида, можливо, присвячений подіям з життя Давида. Мало, ну, якби варіацій багато. І те, що він належить перу Давида, теж якби сюди, в цю ж скарбничку аргументів. <clears throat> Отже, сам псалом. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожились кості мої. І душа моя дуже стривожена, а Ти ж, Господи, доки? Тобто псалмоспівець звертається до Бога. Він бачить, ну от якщо так взяти перспективу, таку взяти з попередніх псалмів, тобто є ті, хто повстають, ті, хто замишляють щось погане проти автора, і він звертається до Бога, щоб Господь його звільнив. І отут якби легше не стає. Тобто, можливо, навіть ще стає гірше. Тобто всі ці заколоти і чвари, які проти царя Давида, вони не вщухають, і він уже просить, щоб Господь змилостивився. Він розцінює оце повстання людей проти нього і якби, ну, ці вороги Давида, що це як є звершувачі волі Божої. І він каже, що не суди мене в ярості твоїй. Тобто спочатку він казав, я праведник, і ти мене, Господи, зцілиш, спасеш від цих негідників, грішників. А тепер він каже, не суди мене в ярості твоїй. Він уже не настільки впевнений, що він праведник і праведника Господь визволить.
І каже: я немічний, зціли мене, Господи, бо стривожились кості мої. Цар Давид, ну от дійсно класичний такий представник старозавітнього, да, людства, який, як ми бачимо, любить Бога, хоче бути з Богом, намагається жити за Божим велінням, але грішить не менше. Тобто він хоче бути з Богом настільки, наскільки не може себе утримати і від гріха. І якраз на прикладі царя Давида ми можемо бачити оці відносини людини з Богом, людини звичайної, яка, не знаєте, як от в життях Дмитрія Ростовського про святих писали, як там писали, що від народження він по середам і п'ятницям не їв грудного молока, а говів і нічого не вкушав, лише воду, яку давала йому мати. Ну, от такого плану, знаєте, святий з пелюшок. Цар Давид не був святим з пелюшок. Він взагалі був дуже багатогранною особистістю, але в деякій мірі, ну, навіть, напевно, можна сказати, жорстокою. Навіть пам'ятаєте момент, зараз без таких деталей, коли йому сказали, що треба вбити там язичницьке плем'я, доказати свою вірність, і треба там принести там крайних плоті, скільки воїнів ти вбив. І там вимагалася одна кількість, а він там десь в сотні разів більше перебив ворожих воїнів, ворогів, якби, з ворожого племені. <clears throat> Тобто Давид, він був, ну, такий жорстокий інколи, але тим не менше він розумів і бачив свою жорстокість, бачив свою нестриманість, бачив свої падіння, і все одно він не поривав з Богом. Він навіть спокушаючись на гріх і будучи під владою певних пристрастей, він все одно хотів бути з Богом. Він любив Бога, він любив з ним. Ну, для нього Бог був чи не найдорожчим у всьому світі. Так, інколи і найдорожчим ми нехтуємо. І гарним прикладом можна сказати, що є нам найдорожче, як не наша сім'я, але якраз на нашу сім'ю ми можемо інколи і не стримати свої емоції, і можемо сказати щось так різке, що сторонній людині ніколи б не сказали. От і якби з одної сторони і любов, а з іншої сторони і інколи невідповідне цій любові слово або дія. Те ж саме і у Давида. Він любив Бога, але він і грішив. І він це розумів, він це знав. І от в другій книзі царств і на прикладі псалмів ми бачимо цю духовну боротьбу царя Давида.
Боротьбу з гріхом і бажання бути з Богом. І час від часу переживання повного фіаско в цих бажаннях. Отже, і душа моя душа стривожена, а ти ж, Господи, доки? Тобто, коли ж ти мене спасеш? Скільки, ну, і чи взагалі спасеш? Я вже сумніваюсь, пише цей псалмоспівець. Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати тебе, і у гробі хто ж буде славити тебе? От саме якраз ці слова виражають і от позицію царя Давида. Він грішний. Він знає, що він достойний покарання Божого. І у відносинах з Богом йому було провіщено, що ти будеш покараний за ті чи інші свої гріхи. І він це розуміє. Він розуміє, що він достойний покарання від Бога. Але він любить Бога. І він каже, ти мене можеш карати, але не вбивай, спаси мене від тих людей, які хочуть моєї загибелі, тому що якщо я помру, то хто буде тебе любити? Хто до тебе буде взивати? Це якраз вписується в той світогляд царя Давида, коли ще не було такого розуміння потойбічного життя, вічного життя після смерті, Царства Небесне тому і подібних речей. Це ми вже християни такі розумні і це знаємо, хоча ці знання інколи нам не дуже допомагають, тому що ми все одно починаємо грішити. О, це з однієї сторони. А от Давид, він з іншої сторони, він цього не мав розуміння, і він дійсно до Господа, він каже, так, я грішний, я достойний покарання, але не вбивай, ну, якби, не приведи до моєї загибелі, а спаси мене, тому що я хочу славити тебе, я хочу служити тобі. Хоча я і грішний, але я все одно хочу бути з тобою. І я знаю, що я знов згрішу, але все одно я хочу бути з тобою. От. І він якби приводиться така розмова з Богом, розмова як одної людини з іншою, а по суті, да, одної особистості з іншою, божественною особою. І от він взиває і каже, якщо я помру, то як, ще раз давайте. Хто після смерті буде згадувати тебе? Хто у гробі буде славити тебе? От. Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Тобто я втомився від своїх гріхів, в яких я розкаюся. Тобто мені важко, я знову ж таки, знаєте, перегукується зі словами апостола Павла, що не хочу роблю, а чого хочу не роблю.
От. І читаємо далі. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. І знову ми бачимо повернення надії. Тобто таке сокрушення духа, серця в розкаянні, що я от, напевно, неправедник, недостойний Твого спасіння, Твого заступництва, але я не хочу загинути. І мій аргумент, то я хочу бути з тобою, якщо я помру, я не зможу тебе славити, я не зможу тобі служити. І дійсно розворот думки йде до того, що я каюся, і все ж таки в мене не вмирає надія, пише псалмоспівець, в мене не вмирає надія, що Господь мене спасе. Ось, відступіть, тобто він звертається знов до ворогів, відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Тобто я вірю, що Господь мене чує, чує моє покаяння, чує моє прохання, і Він заступиться за мене. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, нехай з соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. От саме такими словами закінчиться цей псалом. Знову ж така воскресає надія в серці Давида в тому, що Господь заступиться за нього і покарає всіх якби, ворогів його. Не вмирає надія, але ми бачимо такі духовні, душевні коливання царя Давида в тому, що то відчай, то знову надія, то відчай, то надія. І це якраз показує саме таку щирість душі царя Давида. Не переконання в тому, що я праведник і все, що б там не сталося, мене Господь спасе. В мене сумнівів немає в тому, що мене Господь спасе, як нема в тому, що сумнівів в тому, що я праведник. Дуже схоже з тою притчею про митаря і фарисея, де фарисей дякував Богові, що він такий класний, просто супер, все дотримується, не грішить і взагалі не такий, як той грішник митар, який молиться поруч. <clears throat> Такий на сьогодні був у нас шостий псалом. І перед тим, як ми з вами перейдемо до молитв, дивлюсь, питань сьогодні у нас немає в ефірі, тому прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах і хто не підписаний, підписками, звісно. Також можете підтримати донатами або ставши спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube, за що буду дуже вдячний. І переходимо тоді... Ніби все сказав. Переходимо тоді до молитви за Україну.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та народ наш, а також святині. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спаситель наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоїх заповідей, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великий щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Захисти та оборони, Господи, захисників наших, та поверни їх в свої домівки до своїх рідних та близьких. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І молитва Єфрема Сіріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. <clears throat> Дякую за молитву, дякую за разом проведений час. На жаль, сьогодні не було багато, не було взагалі запитань, але, можливо, пізня пора або псалом, напевно, легкий. Що ж, будемо прощатися. Андрій, спасибі за вашу подяку, що ви написали. Боже вам благословення, хай Господь благословляє всіх та оберігає мирної та тихої ночі. І до зустрічі завтра. Будемо продовжувати. Читатимемо з вами сьомий псалом. На все добре, до побачення.